Тобто, якщо рожева лихоманка, то фізичні методи зниження температури можуть мати місце, але не картопля, звичайно. Це найчастіше ми вимірюємо температуру все-таки під пахвою. Але найточніша температура в дитини – це, звичайно, ректально.
37,4, ви кажете, що це ще нормальна температура.
Так.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про дитячу температуру. І детальніше нам розкаже Надія Ткаченко, лікар-педіатр інфекційно-діагностичного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть, будь ласка, яка ж саме температура дитини повинна бути нормальною?
У дитини вважається нормальною температурою від 36,5 до 37,4 градусів по Цельсію. Але, як ми знаємо, температура – це величина не стала, і вона залежить від багатьох факторів, в тому числі і від дитячого віку, який вважається від 0 до 18 років. Ми повинні розуміти, що немовлятка і старші діти, в них температура може бути різною.
37,4, ви кажете, що це ще нормальна температура.
Так.
Але багато вже починають при 37 панікувати і починати збивати. Чи правильно це?
Неправильно. Температура вважається нормальною залежно від того, що який вік дитини, яка пора року, як дитина одягнена, чи дитина не в якомусь стресі, чи дитина недавно не перехворіла якимись захворюваннями, чи це не є після вакцинації. Тобто багато чинників впливає на температуру. Але температуру потрібно збивати по певних правилах. Тобто, наприклад, немовлятка – це температура 38 і вище. Діти до 3 років – це 38,5 і вище. А діти старше 3 років, в залежності від ситуації, це 38,5, 39. Ну, теж багато чинників на це впливає. Не можна так конкретно сказати, от 38,4 ми не збиваємо, чи наоборот збиваємо, бо тому що так пишуть, канони якісь. Тобто тут треба дивитися, яка це температура, від чого ця температура і які умови для цієї температури є.
Як і коли краще збивати температуру?
Температуру краще збивати, якщо ви стопроцентно переконані, що у вашої дитини не тільки є температура, але й порушення загального стану. Тобто, якщо це дитиночка маленька, ми збиваємо температуру 38 і більше.
Для цього потрібно, щоб дитина обов'язково має бути роздіта принаймні до натільної білизни. Це має бути хоча б 20 хвилин після сну, а не під час там крику чи сну, чи ще інших моментів, чи мама годує дитину і ми вимірюємо температуру. І дитина має не сидіти на руках у матері, тому що температура тіла матері може передаватися дитині в тому числі. Тобто дитина має бути самостійно сидіти, вимірювати температуру 20 хвилин після сну, і дитина має бути роздіта. Хоча є багато інших правил, де ми саме вимірюємо температуру. Тому що вимірювати температуру можна під пахвою, можна ректально, а можна в ротовій порожнині. І має Дивіться, найчастіше ми вимірюємо температуру все-таки під пахвою, але найточніша температура в дитини – це, звичайно, ректально.
Як краще?
Але ректально не кожній дитині можна це виміряти. Хоча ректально ми міряємо температуру до 2 хвилин, а під пахвою від 7 до 10 хвилин. Тобто, як матері зручніше, чи може дитина тих 7-10 хвилин посидіти спокійно, виміряти правильно, тому що буває так за 2-3 хвилини мама каже, ні, немає. А насправді, якщо ми поміряємо її відповідно довше, то вона і може бути ця температура.
У нас часто, коли вимірюють температуру, так діти наші накриті ковдрами, ми ще їм даємо теплого чаю і ще й даємо градусник. Чи правильна така вся комплектація?
Неправильно, звичайно, тому що якщо дитина одіта, то в неї, можливо, теплопродукція не переважає над тепловіддачею. Має бути тепловіддача, тобто дитину дійсно потрібно роздягнути, повторююся, до натільної білизни, і дитина не має бути, а особливо маленьких дітей обов'язково треба скинути памперс, бо це теж як додаткове, можна так сказати, уберігання дитини. Обов'язково треба його скидати.
Правила прийому жарознижуючих препаратів.
Ніколи не займатися самолікуванням. В медицині є таке правило – не нашкодь. І в тому числі стосується усіх батьків, які виховують своїх дітей. Не нашкодити. Тому, якщо дитина температурить, зверніться, будь ласка, до лікаря. Тим більше, що у всіх є свій сімейний лікар, який завжди на телефоні і який завжди готовий вам допомогти. Но якщо склалася така ситуація, що ви у відчаї, чи не можете додзвонитися, чи іншого методу немає, то якщо у вас є під руками два препарати, які дозволені в дитячій практиці, парацетамол і ібупрофен, ви можете ним скористуватися. Але лише парацетамол з 1 місяця, а ібупрофен з 3-місячного віку. До 3 місяців самостійно, без огляду лікаря, ніколи Ну, в стан здоров'я дитини не лізти. Краще, щоб оглянув лікар.
Чого ніколи не можна робити при температурі?
Практика особисто моя показує: ніколи не давати, не знижувати верніше температуру ін'єкційними препаратами на дому. Ніколи не застосовувати препарати, які не є по інструкції для зниження температури. Ну, по типу, прийшла сусідка, я своїм дітям збиваю температуру, анальгін випиваємо і дуже гарно допомагає. Не робити цього. Не пише інструкція пити його всередину. Ніколи цього дитині не давайте. Друге, ніколи не користуватися тими препаратами, які дійсно не по віку. Наприклад, мефенамінова кислота, ацетилсаліцилова кислота. Ніколи не дробити всяких таблеток, як привикли, половинка, четвертинка, п'ята частина, поєднання з іншими препаратами. От дуже добре дати ще ножпу і точно зіб'є. Не робити цього ніколи. Тобто, згідно інструкції і згідно віку. Згідно віку, я ще хочу так уточнити, якщо дитина маленька, то є для дитини жарознижуючі свічечки. Якщо дитина трошечки старша садіковського віку, є сиропи. Якщо дитина старша 6 років, є таблеточки чи капсули. Щоб не було так, дитина маленька, але в мене нічого немає, тільки таблеточка, зараз покришимо і дамо, і точно допоможе. Цього робити не потрібно ніколи. Друге правило ще. Не застосовувати такі методи, які вже загально прийняті в народі. Пообтирати спиртом, оцтом, зробити прохолодну клізму в домашніх умовах, помістити дитину у ванну з прохолодною водою. Цього теж категорично не робити, тому що будуть наслідки більш гірші, ніж ця температура, яка в дитини є. Ну і ще таке загальне правило, так, тільки по інструкції і у певних дозах, не в тих дозах, які написані в нас на коробочках. Як правило, це згідно віку, а ми, лікарі, використовуємо жарознижуючі препарати тільки від маси тіла. Тобто парацетамол – це 10-15 мг на кілограм, а ібупрофен, відповідно, 5-10 мг на кілограм, а не від віку. Бо вік, ви розумієте, що дитина може в 10 років мати 30 кг як норма, а може мати і 45 і більше.
За вагою вони всі різні.
Зрозуміли?
Коли звертатись до лікаря потрібно?
Якщо у вас дитина надто маленька, тобто до 3 місяців, обов'язково звертайтеся до лікаря.
Тільки починає підніматися температура?
Так, а якщо до місяця, це просто завжди-завжди до місяця в домашніх умовах нічого від температури не робити.
Друге, якщо в дитини судоми на фоні температури, якщо ви навіть і вже збили температуру, якщо судоми вже пройшли, все одно обов'язково звернутися до лікаря. І ряд інших є причин, наприклад, біль в вухах на фоні температури. Якщо в дитини незрозуміле дихання або ослаблене, або в дитини надто глибоке чи шумне дихання. Якщо в дитини появилися якісь висипання у вигляді крововиливів, кровопідтьоків, якщо в дитини посиніли вже пальчики і губки чи носогубний трикутник, якщо в дитини, наприклад, є незрозумілий плач, крик, стогін, дитина в'яла, сонлива, в таких випадках обов'язково вже звертатися до лікаря. Або ж, якщо дитина доросла, але в неї безперервна блювота, в дитини безперервний рідкий стілець, що веде до обезводнення, або в дитини є супутня патологія якась хронічна, тобто вроджена вада серця, цукровий діабет, неврологія якась і висока температура, тоді обов'язково консультуйтеся в лікаря, що вам робити. Тому що температура – це симптом, це не хвороба. Тобто під температурою щось ще стоїть, десь ще якесь є захворювання, яке це температура тільки показує.
Як правильно обрати градусник?
Вони є ртутні, є електронні, є безконтактні. І знову ж таки, залежить від дитини, залежить від мами чи залежить від інших якихось чинників. Найкраще ми, педіатри, полюбляємо, звичайно, ртутні, тому що вони провірені, вони так йдуть з нами по життю. Але якщо дитина плаксива, криклива, виривається, просто мама не може поміряти температуру, то краще скористуватися звичайним електронним. А якщо є можливість, щоб нормальні показники тільки показував, безконтактний градусник, просимо дуже. Тобто ми можемо користуватися різними градусниками, що краще для матері, яка може це зробити швидко і негайно.
Дорогі батьки, залишайте свої коментарі та свої запитання на сторінках у соціальних мережах Тернопільської міської дитячої лікарні. Ми з задоволенням надамо відповіді на усі ваші запитання. На сторінку Тернопільської міської дитячої лікарні дуже часто надходять запитання. І сьогодні маємо запитання до вас. Часто бабусі радять при температурі обтирати дитину або приставляти порізану картоплю до голівки дитини. Наскільки це може бути небезпечно?
Дивіться, температура підвищена, це називається лихоманкою. Лихоманка буває двох видів. Вона є рожева і є біла, бліда.
Тобто, якщо рожева лихоманка, то фізичні методи зниження температури можуть мати місце, але не картопля, звичайно. Це може бути звичайний рушничок, вмочений в прохолодну воду, але ця вода має бути лише на 1 градус нижча від температури тіла дитини, тобто не надто холодна. Якщо дитину просто там спиртом, оцтом чи сумішами обтирати, це ми неправильно робимо, тому що закриваються пори і сама тепловіддача дуже сповільнюється. Тобто ми не допомагаємо, а наоборот усугубляємо цей стан.
Що порадити нашим батькам та їх діткам?
Здоров'я, як і честь, треба берегти з молоду. Треба приділяти велику увагу на профілактику, а не на лікування. Ну і, звичайно, дбати про своїх діток, дбати про свої сім'ї, про свою країну, мирного неба, рідної землі під ногами. І слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сьогодні ми спілкувались про дитячу температуру. Не займайтеся самолікуванням, звертайтесь до лікарів, вони раді вам завжди допомогти. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.